Ми раді знову на теренах нашої Олексіївської громади вітати наших спортсменів. Я хочу подякувати нашим Збройним силам, які нам зараз дають можливість грати. Вам хочу побажати, хай отримає перемогу сильніший, всім нам миру, вдалої ігри. А вболівальникам хочу побажати, щоб вони подивились дійсно цікаву гру, за якими вже дійсно всі скучають. Слава Україні! Дай Боже, переможе сильніший. Якщо ми не маємо свого каравая, тоді ми не українці. Тому відвідайте, будь ласка, караваї, які були випечені з муки саме з нашої громади.
Давай, давай, пацаны, цепляться! Играй, Радик, играй! Лево, лево, диагональ! Стоим! Стоим! Меня, меня, меня! Здорово! Сам, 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 сам! Переходим, переходим, все компактно. Пошли, пошли, пошли! Все, здорово!
Ростик, давай чуть-чуть, чуть-чуть!
Перешли! Перешли! Стоим!
Фланги накрывают, Рост!
Некому, некому! Давай, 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 Полянский! Пошли, пошли, пошли! Полянский!
Один.
Быстрее, быстрее!
Вышли!
Хуйню делаем, блядь!
А тут, якщо підстак будет видно? Обласний чемпіонат з футболу – це дуже така значна подія. І це дуже так супер, здорово, що наша команда Олексіївської громади приймає в цьому участь. Сьогодні відбувається друга гра. Спорт – це є спорт, це наше здоров'я, це молодь, це діти, це розвиток. Футбол у нас підтримується громада, підтримується головою громади. І саме в Троїцькому ліцеї працює спортзал в вечірній час для того, щоб дітки тренувалися і дорослі, молодь. Дякуємо дуже Збройним силам за те, що дали можливість сьогодні провести цей матч.